Доброго дня! День другий. Продовжуємо збирати полуось автомобіля Renault Логан. Був куплений такий пильник оригінальний. Як же ж я його сюди набивав? Поставив у морозильну камеру воду. Потім вмочив полуось у цю воду, щоб вона стала холодною. Ну, відповідно, взяв фен будівельний та нагрів. І отак із середини нагрів отой підшипник. Далі узяв оцей підшипник, який я вибив, надів його сюди, отуди. Потім береться трубочка така від амортизатора Таврія, здається. Надівається туди. Ідеально отак. Береться потужний молот. Ну і там побризкав ведешкою, щоб воно було краще. І потихеньку його запресовуєш. І воно добре туди заходить. Запресував. Дякую за увагу.